О дев'ятій годині ранку затори на київській трасі сягнули кількох кілометрів. І здавалося, що емоції також сягнули максимуму.
Где? Если он говорит мне: мама, у меня все хорошо, я его не могу слыхать неделями, двумя неделями. Как он хорошо у него? Объясните, пожалуйста.
Гинуть!
І що?
У мене стоїть машина з медикаментами, ви розумієте, вже другий день ми її веземо з границі.
Одну машину зараз пустять і піде колона, ніхто не стане.
Кудою? Там солдати чекають медикаментів, ви розумієте це чи ні?
Ніхто не стане. Де ваша машина?
Машина стоїть за два кілометри звідси, я по зустрічній йшов.
Давай я виведу, пошли я виведу.
Пошли.
Діма, через село проводь.
Нехай одну сторону, возьми, пропусти.
Що, зараз пустять і піде колона, ніхто не
Чого вони не приїдуть? Чого не чують нас?
Офіційного перекриття траси Київ-Чоп не було. Просто по пішохідному переходу безперервно ходили зневірені матері і дружини, котрі прагнуть лише одного – нагадати можновладцям, що на лінії вогню перебувають практично незахищені люди. Термін їх сорокап'ятиденної ротації давно минув.
Славянск, автомат, бронежилеты туда!
Зараз нам всім треба зосередитися, всім сконсолідуватися і захистити країну, а далі розібратися вже з тим, чому так сталося. Тому зараз хотілося б, щоб ми підножку нашій країні не ставили. Гривень ці платежі в процесі скоро банк.
А так очільник області розмірковує, яку громадянську позицію слід зайняти українцям, аби вберегти рідну землю від ворога.
Ну і наші районні ради, районні державні адміністрації теж на місці краще обладнання і кращий рівень сесіях розглянули питання виділення додаткових коштів.
З самого ранку Сидір Кізін зустрічався з жінками, але не переконав їх звільнити трасу. І вже по обіді ділився міркуваннями з журналістами.
Я хотів би все-таки просити їх утриматися від таких акцій, як перекриття траси, тому що сьогодні там були маленькі діти в колоні, в кілометрових чергах, були лікарі, які їхали до своїх пацієнтів. Не потрібно країну розгойдувати, особливо в такий час. Треба консолідуватися.
Сидір Кізін також зазначив, що з цього приводу мав телефонну розмову з держпосадовцями з Києва. Проте, чи вплине така розмова на соціальний та юридичний захист житомирських десантників? Наразі відповіді на це питання нема.